Це Prusa CORE One. А це Фокус. Але точно не той, про який ви подумали. Я скажу чесно, я трошки здивований. Prusa вже понад десятиліття гігант у світі 3D-друку. І весь цей час вони чули одне й те саме: вони недостатньо глянцеві та недостатньо як Apple. Але вони завжди відповідали одне: вони не хочуть бути ніким іншим, окрім як Prusa. Більшість 3D-принтерів на землі знімають в стерильних ідеальних умовах. Та з мого досвіду, лише слабкі продукти потребують ідеально відполірованої реклами. 3D-друк – це про три речі: точність, надійність та стабільний результат при будь-яких умовах. Ось чому ми оголошуємо війну надмірно глянцевій рекламі. І як ви побачите далі, це лише початок. Того, щоб витрачати гроші на світло, студії, операторів, Prusa вкладається у те, щоб їхні принтери були якісними, надійними, незалежно від причин. Щоб довести це, я поставлю дві машини поруч. Перша – це контрольна CORE One, завдання якої – спокійно стояти на моїй кухні, виглядати гарно і друкувати чудові моделі знову і знову. А поруч буде стояти інша CORE One, яку ми будемо тестувати, щоб показати справжню витривалість та надійність цієї моделі. Після кожної тортури ми відправимо на друк один і той самий файл через EasyPrint на обидва принтери і подивимося, чи результат буде одинаковий. Бо магія CORE One – це 98% ідеального результату, хоч що би з ним не робили. Але наскільки надійність є надійною. Тест 1. Погана підготовка. У всіх був такий момент. Ви приїжджаєте додому, дістаєте новеньку Prusa з коробки і випадково її ставите на погану подушку безпеки. Упс! Навіть короткий, але дуже бурхливий політ у космос не змінив стабільності CORE One. Тест пройдено. Тест 2. Переїзд. Тест 2. Я особисто втрачав дешевші 3D-принтера під час переїздів. А що з CORE One? Один принтер, одна вантажівка, серйозна страховка і купа стандартних побутових речей, які точно будуть у вас під час переїзду. А тепер додамо трішки драйвової їзди. Різкі повороти, гальмування, трошки трафіку.
Наш оператор навіть утримав камерою обличчя. <laughs> Пробач, бро. Але навіть після всього цього, коли ми подивилися на результат, якість друку абсолютно така ж, як у контрольної машини. Абсолютно без змін. Ми навіть стіл не протерли, і все одно ідеально. Я настільки впевнений у CORE One, що міг би скинути його зі скелі, і він все одно би друкував ідеально. Що ж, власне, так я і зробив. Тест 3. Скидання з обриву. Але був простий тест. Загрузити принтер, декількох друзів, машину зі звалки. Додати дистанційне керування і надіятись, що принтер буде друкувати після цього. Про що я не дуже впевнений. Можливо, він не друкуватиме. Якщо що, ми це виріжемо. Не можу сказати, що я був оптимістом. Але після падіння ми ремонтували нічого. Взагалі нічого. І принтер надрукував так, ніби з ним нічого не сталося. І ось. Пруші не потрібно порівнювати себе з іншими брендами. Вони самі легенда 3D-друку. Бо Prusa – це Prusa. До того ж, CORE One – це не тільки надійність у майстерні, а й безпека ваших даних. На відміну від деяких компаній, Prusa гарантує повну приватність ваших моделей. Ваші файли не потраплять у чужі руки і не будуть надруковані десь у світі без вашого дозволу. Преміальний друк, преміальна якість, преміальна безпека. І все це виготовлено в ЄС та США. Це не магія, це не копія чогось іншого. Це Prusa. А ця сцена мала бути з новим CORE One, але ми знищили всі, які вони нам надіслали. Тож тепер доступна CORE One. Тож тепер доступні CORE One Plus та CORE One L. І певно вони вже нам нічого більше не дадуть знімати. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ми старалися, щоб зробити для вас переклад. А якщо бажаєте придбати принтери Prusa з повною підтримкою, переходьте в 3dwayshop. І друкуйте для себе, друкуйте для Збройних сил. Зустрінемось!